Сьогодні я покажу, як я зробила медалі з намальованими на них мультяшними монстриками з 99 ночей у лісі. Ось перший, це козел. Його можна надягнути на шию ось з допомогою цієї ниточки. Ось так. З допомогою ось цієї ниточки. Ось такий. Ось це дівчинка козлик. Я зробила дівчинку ось таку милу. Ось це чорненькі її ріжки. Ось це сова. Ось така мила, я їй зробила. Вона і так дівчинка, але я зробила, щоб було зрозуміліше, зробила їй ліснички. Ось така. І її теж можна повішати на шию. І останній це дівчинка олень. Ось її теж можна повішати на шию. Ось така вона одержалась. Це теж її ріжки. Ось так. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал. Всім бувайте! Гарного дня!